Бізнес на унікальних предметах старовини. Група українців та білорусів налагодила схему вивезення з України культурних історичних цінностей. Товар перевозили пасажирським транспортом, але під час останньої операції злочинна діяльність була викрита.
Старовинна зброя, списи, мечі вікінгів, давні монети різних номіналів, а також унікальні предмети побуту. Ес Бе У викрила міжнародну групу контрабандистів, які перевозили ці артефакти старовини за кордон. Спершу везли до Білорусі, потім до Європи та за океан. Замовники проживають в Англії та США, повідомили в Ес Бе У.
П'ять громадян України і два білоруси. Очевидно, що вони не, не, як сказати, не новічки в цьому, в цій справі.
Під час спроби переправити до Білорусі старовинний меч романського типу шістнадцятого-п'ятнадцятого століття сто тридцять шість старовинних монет часів середньовіччя, операція була викрита співробітниками Ес Бе У. Увесь товар був замаскований в технологічних порожнинах автобуса міжнародного сполучення Київ-Мінськ на пункті пропуску Нові Яриловичі Чернігівської митниці.
Одночасно співробітники Служби безпеки провели ряд обшуків в різних регіонах України, всього сім. В результаті проведених обшуків у спільників цього контрабандиста, який був затриманий на кордоні, виявлено та вилучено, зокрема, ці всі предмети, а всього понад тисячу предметів старовини, серед яких як зброя, карабін, зокрема, дуже багато монет середньовічних різних періодів чеканки і різного номіналу та різних інших різних предметів. В одного із членів цієї групи, окрім предметів старовини, було виявлено дві бойові гранати сучасні та набої до вогнепальної зброї.
Сума, яку теоретично мали виручити за старожитності, сотні тисяч доларів. Лише за один меч романського типу ціна коливається від дванадцяти тисяч фунтів стерлінгів. Слідчі Ес Бе У вже встановили причетність п'яти українців та двох білорусів до незаконного вивезення культурних цінностей у Білорусь з подальшим їх переміщенням до країни Західної Європи та США. Вилучені предмети направлено на мистецтвознавчу експертизу. Рівненські краєзнавці вже провели попередній огляд. Кажуть, це історичні реліквії, які були підняті археологами із земель, скоріше за все, Центральної України.
Предмети мають історико-культурне значення. Скоріш всього, що ці предмети в переважній більшості були вилучені з землі так званими чорними археологами. І, на превеликий жаль, Ці предмети, е, коли вони були вилучені, вони почали їх, е, на їхню думку, доводити до того стану Да, товарного вигляду і, на превеликий жаль, ну, е, дещо і, і, можливо, втрачені ці речі для науки, для історії.
Товарного вигляду.
Відомо, що в минулому році затримана група контрабандистів була причетна до вивезення з України меча скіфів, а за свіжими фактами контрабанди та незаконним поводженням зі зброєю теж відкриті кримінальні провадження.